Паливний партнер програми РУР Груп С А.
Un nom à particules et un regard d'acier, il y a un océan. Toi, colossal lady, et moi, petit Frenchie, il y a un océan.
Всім привіт! З вами програма К-Авто in New Generation. Досить гучні слова, як для грузопасажирського автомобіля, але це є так. Ось наш піддослідний Renault KANGOO. У дві тисячі десятому році було представлено новий KENGOO. Це було третє за рахунком покоління. А цього року його оновили. Це стосувалося комплектації і зовнішності автомобіля. Зветься він KENGOO, але для простоти сприйняття будемо називати його Кенгуру. Шукайте схожість.
La carlingue a rompu, j'ai lancé ma fusée, mais il y a l'océan. J'aurais bien
І так, автомобіль в нашому випадку відноситься до пасажирських, але має немалі грузоперевізні можливості, тож це грузопасажир. Перший кенгуру з'явився в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, і з тих пір таких сумчастих продано більше двох мільйонів.
DeKalb Avenue transfers now for the R and
У версії дві тисячі одинадцятого року змінився вигляд, і, як заявляють виробники, змінився і кут в'їзду за рахунок нової форми бамперу. У нас автомобіль максимальній комплектації, тож бампер окрашений в колір кузову. А якщо він не окрашений, то виглядає мов би в наморднику автомобіль. Автомобілі такого класу на особливі позитивні відгуки на рахунок своєї зовнішності не розраховують, але наш кенгуру цілком може. Вигляд у нього щось середнє, на межі стилю і милого вигляду. Мордочка в нього дійсно класно виглядає. Через поставлені перед ним завдання і розміри в нього немалі. чотири метри тридцять сантиметрів довжину і метр тридцять в ширину. Це без дзеркал. Що ще може привернути увагу ззовні, так це шини, в які взутий наш кенгуру. Це шини Мішлен.
coché, mais il y avait l'océan entre nous. Tu m'as fait boire la tasse, j'ai goûté ton audace, mais il y avait l'océan entre nous.
З оглядовістю в KENGOO все дуже добре. Велике скло лобове попереду дає хорошу картинку, великі здорові дзеркала. От, одне нарікання може виникнути на дзеркало заднього виду. Воно показує не цілу картинку, але, як практика показує, те, що мені потрібно побачити, саме дорогу позаду мене, видно в вікно більшої дверки. Тож можна з цим миритися. За рахунок широко відкриваємих дверей посадка є зручною і простою, що немало важливо для людей, у яких робота пов'язана з розвезенням товару. Коли на день приходиться не один і не два рази виходити з автомобіля і знову в нього сідати, тоді це буде по праву оцінено. А так, посадка є автобусною. Сидіння можна виставити досить високо, і тоді добре видно капот, тоді краще відчуваються габарити автомобіля, і це неабияк важливо. Автомобіль то не малий.
La carlingue a rompu, j'ai lancé ma
Як би не виставляв положення керма, сидінь, прилади завжди видно. А так буває в деяких автомобілях. На тобі регулювання і по вильоту, і по висоті кермо, і сидіння різні регулювання, але положення тільки одне, де нормально видно прилади. Тож звертайте на це увагу при виборі автомобіля.
DeKalb Avenue transfers out for the R and Q.
Наш кенгуру акліматизований, і саме клімат в ньому досить цікавий. От коли вперше знайомився з автомобілем, застряг на кліматі на декілька хвилин, що в принципі рідко буває. От дивіться. Ось цей регулятор, яким можна відкрити доступ повітря з вулиці, напряму пов'язаний з клапаном, тож я не просто даю вказівку, а сам це роблю. Не знаю, чи почуєте, але чутно, як рухається.
Entre nous, oh, tu ne pipes pas mot, c'est le statu quo.
Але головне, що клімат тут є. Також тут є магнітола, регулювання якої виноситься під кермо. Саме кермо зручне. Е, бардачок. Бардачок таких розмірів, що тут реально можна розмістити невеликий бар. Але пам'ятайте, пити за кермом неприпустимо, тож не допускайте цього. Пийте краще безалкогольні напої, які можна розмістити в ніші в дверях, в глибокому підлокітнику, під коробкою передач або в ніші над головою. Запасу місця по висоті вистачає, тож створили таку нішу. Оце і є раціональне використання простору. Коробка передач виходить з центральної панелі, таке можна зустріти в інших автомобілів. А от такий ручник в інших автомобілів не зустрінеш. Він чимось нагадує елемент кабіни пілота.
Автомобіль комплектується тільки п'ятиступеневими коробками передач. Передачі досить таки розтягнутими, щоб максимально можна використовувати потужність двигуна. Двигун видає вісімдесят п'ять кінських сил і сто двадцять сім ньютонометрів, але в цілому є тяговитим. До сотні автомобіль розганяється вічність, цілих п'ятнадцять секунд, але свої сто шістдесят кілометрів на годину він бере. Але комфортна швидкість для нього це, напевно, дев'яносто-сто кілометрів. На більших швидкостях вже за сто тоді чути шум. Це із-за того, що форма кузова досить габаритна. Задні пасажири в максимальній комплектації мають двоє дверей. Хоч направо виходь, хоч наліво. Чому звернув увагу? Тому що в першій комплектації базовій тільки праві двері, як і в більшості конкурентів. Оце Citroen Berlingo, Peugeot Partner, Volkswagen Caddy, Opel Combo. Наступне – це зручність. Було б дивно, якщо б місця тут не вистачало, то скажу коротко, нічого дивного тут немає. Є цікава ніша, вона в підлозі. От така ніша для контрабандистів. І це іще одна асоціація з кенгуру. В кенгуру є прихована сумка, а в нас є прихована ніша. Але краще речі ставити в ось ці три ніші авіаційного типу. Це ж не автомобіль, а літак якийсь. Спереду ніша авіаційного типу, ручне гальмо чимось нагадує літак, і ось ці три ніші. Так от, якщо сюди поставити воду і вона розілється, вона витече ось тут, прямо на водія. Ну, це ж жартую. Краще воду випити або передати переднім пасажирам, там є місце під пляшки і банки. І ще один момент, який привернув мою увагу, це ось ця кнопка склопідйомників. Чому саме звернув на неї увагу? Так тому що коли двері відкриті, користуватися нею сенсу немає, а вона перед очима. Коли відкриваєш двері і стоїш на спуску, отак як ми зараз, то їх можна зафіксувати. Тоді вже вони тебе не зіб'ють і пальці не придавлять. Бак у нас знаходиться з лівої сторони, тож коли відкрита кришка баку, її ніхто не зламає. Тут виступає перепона, от, двері далі не підуть. Двері в світ бізнесу. Як ви вже помітили, вони складаються з двох частин і неодинакових розмірів. У мене з одним моїм товаришем виник спір. Що краще? Розпашні двері чи одна, яка буде відкриватися доверху? І ми дійшли до висновку, що краще ось такі, так як одна двері вимагає більшого запасу місця, щоб її відкрити, а в місті, як відомо, місця мало.
Двері можна відкрити ще на сто вісімдесят градусів, ось так. А коли вони в такому положенні, то вони фіксуються і вітром їх нікуди не здує. Так от, повернемось до головного. Об'єм багажного відділу складає шістсот шістдесят, е, літрів. А якщо скласти заднє сидіння, чим я зараз і займусь, складаються вони легко, тоді об'єм зростає до двох тисяч вісімсот шістдесят шість, е, літрів. Щоб собі легше уявити, це приблизно двадцять дві коробки розміром п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят. От, е, коли сидіння складені, утворюється рівна підлога. Якщо застелити сюди ковдру, виходить два повноцінних спальних місця. Також сюди можна навантажити шістсот п'ятдесят кілограм.
Y a que toi, y a que toi.
DeKalb Avenue transfers out for the R and Q. The B train to Brighton Beach, Atlantic Avenue will be next.
Комплектації Кенгуру чотири. Перші дві Authentic і дві більш щедрі, як у нас на тесті, Expression. Хоча, якщо розібратись, то їх всього дві. В базових одна різниця – це тільки двигун, або бензин, або дизель, так само і в максимальній комплектації. Один нюанс, що в комплектаціях є. Там, де дизель, встановлюється датчик води в паливному фільтрі, на випадок, якщо вам залили неякісне пальне. Тож краще заправляйтесь на мережі А З С РУР Group, і тоді цей датчик ніколи не спрацює, адже роками доведено, що на А З С РУР Group завжди якісне пальне. Педаль зчеплення є досить довгою, тож рушитися з місця, а, з вантажем або під гірку нескладно. А от, а, педаль газу, вона є короткою, тільки коли повністю вдавлюєш її в підлогу, можна почути таке собі клацання. Я зустрічав таку систему кікдаун, наприклад, в Seat Leon, він у нас вже був на тесті. А, коли повністю витискаєш, а, газ, а, є теж таке клацання, там спрацьовує система ця кікдаун, і вона понижає передачу на одне положення донизу. Але там автомат, а тут значення цього я не зрозумів. Витрати за паспортом є такими: в місті десять з половиною літрів на сто кілометрів, за містом шість і п'ять, в змішаному циклі можна вкластися в вісім літрів на сто кілометрів пробігу. Незважаючи на те, що автомобіль розрахований на перевезення вантажу, а це означає додаткове навантаження на підвіску, вона залишається м'якою і комфортною. Коштує такий кенгуру сто сімдесят тисяч гривень. Це, нагадую, максимальна комплектація. В ній можна виділити круїз-контроль з обмежувачем швидкості, підігрів водійського сидіння, музика, бортовий комп'ютер, додаткова дверка справа, розпашні задні двері, датчик дощу та світла, кондиціонер, електропакет на всі двері і дзеркала і дві подушки безпеки, ну і, звичайно, А Б С. В цілому гідний автомобіль, тож якщо є потреба в хорошому сімейному автомобілі або в автомобілі для малого бізнесу, то Renault KENGOO може стати хорошим претендентом. Вибирати вам, тож дивіться, порівнюйте і обирайте той автомобіль, який вам по душі, а ми чим зможемо, тим допоможемо в цій нелегкій справі.